Дніпро, Миколаїв, Вінниця, Луцьк. Географія затримань коригувальників ворожого вогню доволі широка. І ловлять їх українські силовики майже щодня. Хто ж ці люди, що наводять російські обстріли на наші з вами будівлі, військові та інфраструктурні об'єкти і є співучасниками вбивства українців?
Виявляється, вербують їх у соцмережах. Вони щодня ходять з нами по одних вулицях, а ми навіть не здогадуємося, що ворог поруч. На що звертати увагу та як виявити коригувальника, Олег Решетняк розбирався в питаннях.
Дніпро. На парковому майданчику Служба безпеки проводить спецоперацію. Затримують агента російських спецслужб. Чоловік збирав інформацію про роботу аеродромів та залізниці на Дніпропетровщині. Потім розвіддані передавав через закриті канали зв'язку. Цю інформацію росіяни використовують під час диверсій та обстрілів.
Вони з'являються там, де були обстріли, або перед обстрілами, або відразу після них. Перед обстрілами це за декілька днів вони мають, ну, вони б за, за завданням ворога мали б ну, скоординувати, де що знаходиться, який об'єкт. Як правило, це об'єкти або критичної інфраструктури, або військові об'єкти.
Коригувальники вогню – велика проблема. Вони виглядають як звичайні громадяни. І ними можуть виявитися нібито добре знайомі люди, сусіди чи колеги.
Якщо ви бачите людей, які е, знаходяться біля місць, де ну, точно вони не мають бути, якщо вони проводяться якось дивно, намагаються там е, фіксувати об'єкти, фотографувати, там, знімати на камеру, е, щось там розпитувати, і ви бачите, що, можливо, це не дуже місцеві, ну, питання там, да, там, а, а що там знаходиться, а як воно працює, а як воно відкривається, закривається, чи можна туди потрапити.
Цілу кампанію розгорнули у Миколаєві. Місто потерпає від щоденних масованих обстрілів. Спочатку тамтешній голова військової цивільної адміністрації оголосив фінансову винагороду за кожного спійманого коригувальника.
Це було тисячі доларів, але більшість людей просто відмовляється від грошей і навіть деякі пропонують доплатити за того, якщо піймають. Спецслужби працюють, побачите ще.
Далі полювання на коригувальників посилили тривалою комендантською годиною.
Це дуже ефективна річ, тому що якраз в той період можна провести відсів тих людей, яким справді е, е, ну, не, не до пострілів і вони бережуть своє життя, і тих людей, яким дуже цікаво, де що прилетіло, як прилетіло, які наслідки, які, які зміни в комендантській годині, в режимі.
Комендантська година у Миколаєві тривала протягом вихідних аж до п'ятої години сьогоднішнього ранку. І ось перші підсумки.
Около двадцати проваджень зарегистрировали разные правоохранительные органы. Поймали пять человек, которые были в розыске. Разобрались еще с одной группой, которая теперь не будет нам ничего мешать наводить.
Щойно з'явилися новини про закриття міста, російська пропаганда одразу ж відреагувала. Через своїх посіпак російські спецслужби розповсюджували фейки про нібито репресії.
Никто никого не расстрелял, русскоязычные не расстреляны, не заминировано ничего. Никто не нападал ни на Баштанку, ни на Николаев продвижение. То есть все это, как в начале войны, начинаются раскачивать русские для того, чтобы прикрывать какие-то свои действия.
За роботу, яка може коштувати життя українців, росіяни платять від ста доларів, вербують навіть дітей.
Ворог використовував навіть комп'ютерні ігри для того, щоб залучати підлітків за геолокацію того чи іншого об'єкту, повідомлення якоїсь інформації. Знаєте, як колись була гра в покемони, десь аналогічна така, от, а ви сфотографуйтеся там-то і там-то, а ви там дайте інформацію таку-то, а ми вам скинемо якісь там бали, а ті бали потім перейдуть в, там, в реальні гроші.
З моменту російського повномасштабного наступу українські правоохоронці затримали понад тисячу шістсот людей, які причетні до коригування вогню та диверсій. Охочих співпрацювати ворожі спецслужби шукають у проросійських групах, кажуть ем ве ес та ес бе у. Олег Решетняк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».